Відпочинок чи розваги? Хто мудрий, то це розуміє, розумний і пізнає, бо прості Господні дороги і праведні ходять по них. Осії 14:10. Розважитися – це слово, яке я часто чув під час роботи в школі від учнів. Розваги могли бути різними, але про них завжди говорили у позитивному сенсі з ентузіазмом. Слово «відпочити» чулося рідше і переважно його вимовляли дорослі люди. Коли я запитував моїх учнів, чим відпочинок відрізняється від розваги, вони сказали, що це те ж саме. Але тут варто пояснити, адже насправді різниця є. Люди хочуть розважатися, щоб отримати задоволення, і часто не знають у цьому міри. З цієї причини розвага поглинає енергію, що потрібна для корисної роботи і таким чином стає на заваді досягненню мети. Інакше кажучи, розвага може втомлювати, позбавляти нас сил, які потрібні для щоденних справ. Сьогодні у молоді існує безліч способів розважитися. Можна вибрати, яким чином отримати задоволення: клуби й танці, дні народження, подорожі, випускні свята, секс, алкогольні напої, наркотики, фільми, телепрограми, інтернет тощо. З іншого боку, відпочинок у правильному значенні цього слова означає відновлення розумових і фізичних сил. Відволікаючи нас від звичайних турбот і занять, він відновлює мислення та фізичні сили, і таким чином організм оновлюється, щоб повернутися до серйозної роботи. Зверніть увагу, що з перерахованих вище розваг небагато можна віднести до відпочинку, тому що вони зовсім не відновлюють розумові та фізичні сили, а ось енергію для корисної роботи забирають. Прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом, плавання, догляд за рослинами, хобі та інші справи можуть заряджати нас енергією. Бог дав людині відпочинок. І хоча для багатьох розвага здається привабливішою, варто замислитися над словами пророка Осії. Шляхи Господні, прямі шляхи, праведні легко йдуть ними. Не дай розвагам поглинути тебе, обери Божий шлях та йди ним.